Всім доброго дня! Ми з України. Вітаю вас канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні у нас буде розпаковочка. Замовила смородину Укрпоштою. Доставка 82 гривні, це недорого. Там 9 кущів. Будемо розпаковувати. Ось розпакувала. Гарна корнева система. Будемо саджати. Тут червона, біла, чорна смородина. Це чорна. Саджанці двохрічні, ці однорічні. Будемо от сюди до смородини і саджати.